Всіх вітаю, з вами Serhiyovych, а герой цього відео Skoda T сорок, преміум танк шостого рівня Чехословаччини. Цей танк в грі вже дуже давно і вважається одним із найбільш спірних танків шостого рівня, який зібрав навколо себе як прихильників, так і людей, які вважають цей танк найгіршим преміумом на шостому рівні. А ми в цьому відео будемо розбиратися і розглянемо його характеристики, перки, обладнання, польову модернізацію, те, скільки фармить цей танк, ну і звісно власний відгук на цей танк. А розпочну я цей огляд з характеристик і по традиції з бронювання, про яке тут майже нічого говорити. Верхній бронелист має шістдесят дев'ять міліметрів броні, середній бронелист п'ятдесят чотири міліметри броні, а нижній сорок п'ять міліметрів броні. Всі значення бронювання в наведених одиницях. Башта в лобовій частині має броню шістдесят сім міліметрів, а от броня маски шістдесят п'ять — сто тридцять п'ять міліметрів наведеної броні. Лючок башти має броню в сорок міліметрів. З бортової частини танк броньований теж погано, верхня частина корпусу тридцять міліметрів, а от нижня сорок міліметрів, а броня разом з гуслями шістдесят міліметрів. З баштою ситуація така сама, ми маємо сорок міліметрів броні. Криша корпусу броньована у п'ятнадцять міліметрів і криша башти у двадцять міліметрів. Міцність танку становить сімсот вісімдесят очок, що найменший показник серед ес те шостого рівня, окрім ес те ер ве сорок два п'ятдесят сім, про яку є відео на каналі, і це при немалих розмірах танку. Фактично цей танк є абсолютною копією те ве пе ве те у восьмого рівня, окрім гармати. Причому схожість себе показує і у ходових властивостях танку. Skoda T сорок має сорок тонн ваги при потужності двигуна у сімсот кінських сил та питому потужність у сімнадцять з половиною кінських сил на тонну ваги при максимальній швидкості в п'ятдесят кілометрів на годину вперед та двадцять кілометрів на годину назад. Та й з опором місцевості не все так погано: нуль дев'яносто шість по твердим, один двадцять п'ять по середнім і один вісімдесят два по м'яким ґрунтам, що доволі файний показник, але все ж таки Skoda T сорок не дуже швидко набирає свою максимальну швидкість, хоча не скидає її навіть по середнім ґрунтам. Швидкість повороту корпусу тридцять дев'ять цілих шістдесят три сотих градуса на секунду, а от швидкість повороту башти менша тридцять три цілих тридцять вісім сотих градуса на секунду. А от де дійсно обділили цей танк, так це в огляді, який становить лише триста сімдесят метрів. Зате як для таких габаритів танку дали маскування в тринадцять відсотків, що дійсно неочікувано. Ну і той параметр, який в цьому танку одночасно люблять і ненавидять, це гармата вісім і вісім сантиметрів тридцять сім Н, що фактично має німецькі корні та навіть в бою відчувається сто відсотків німецькою. На ходу має жахливу кучність, а от варто зупинитись і звестись, як майже всі снаряди летять максимально в центр кола, що максимально схоже на німецький стиль. Ця гармата має разову шкоду у двісті двадцять очок з пробиттям в сто сорок п'ять бронебійними снарядами та двісті міліметрів голдовими кумулятивними снарядами, чого немає на німецьких танках. А точність гармати нуль тридцять п'ять на сто метрів та час зведення дві цілих двадцять одна сота секунди, що є копією з німецькими танками. Так і перезарядка в шість цілих шістдесят дві соті секунди та середня шкода на хвилину у тисячу дев'ятсот дев'яносто п'ять одиниць теж ідентичні з німецькими машинами. А от де вже наша шкода не дотягнула до німецьких танків, це в кутах вертикального зведення в мінус шість вниз та двадцять вверх. І тут не вистачає дуже сильно кутів, як на німецьких танках у мінус вісім вниз. В бою перед вами вже були моменти, коли не вистачало кутів нахилу гармати. Ну і давайте покращимо машину обладнанням, перками та польовою модернізацією. З обладнання по традиції три збірки. Перша збірка для активної гри – це вентилятор, турбіна, краще експериментальна на цьому танку, та досилач. Друга збірка – вентилятор, поліпшений приціл та досилач. Ну і третя збірка для тих, хто просто не може зупинитися на місці і завжди знаходиться на передовій. Тому беремо оптику, турбіну та досилач. Як на мене, саме ці три збірки заслуговують найбільшої уваги. Ну а ми переходимо до перків. Командиру беремо гострий зір, бойове братерство, звукову розвідку та ремонт. Навіднику плавне обертання башти, бойове братерство, снайпер та ремонт. Механіку водію, плавний хід, бойове братерство, король бездоріжжя та віртуоз. Радисту, радіоперехват, бойове братерство, ремонт та з останніх сил. Заряджаючому безконтактну боєукладку, бойове братерство, інтуїцію та ремонт. Тут хотів би відмітити, якщо граєте більше від дистанції, то ремонт я би замінив на маскування. Ну і переходимо до польової модернізації. На другому рівні беремо легкосплавні вузли кріплення, на четвертому рівні плаваючий приціл, а на п'ятому рівні налаштування турбонагнітача. Ну і найцікавіша частина відео, на мою думку, це скільки фармить Шкода Т сорок. З премакаунтом чистий фарм склав триста сімдесят дві тисячі сто сімдесят сім одиниць срібла. Якщо порівняти з С Т Р В сорок два п'ятдесят сім, то Шкода при таких самих показниках середньої шкоди за бій нафармила на двадцять два відсотки більше, а порівняно з середнім фармом На вісімках, то Шкода відстала лише на тридцять п'ять відсотків, що можна вважати непоганим результатом як для шостого рівня. А от щодо власного досвіду гри на цьому танку можу зазначити доволі криву гармату танку на ходу, що видно навіть по колу зведення, але і тут же можу сказати про непогану динаміку танку, особливо з використанням турбіни. Але от гра проти восьмих рівнів на цьому танку повний жах. Пробиття бронебійних снарядів катастрофічно не вистачає. Голдові снаряди частково закривають це питання, але в такому випадку для ефективної гри доводиться тримати немалу дистанцію, в чому допомагає встановлення двох збірок обладнання і вибором збірки перед боєм. Хоча проти шостих, особливо п'ятих рівнів, Шкода Т сорок відчуває себе доволі впевнено, але знову ж таки як танк позиції. Мені танк справді сподобався, і це гідна машина для утримання за Twitch Drops або під знижки, але от купувати його спеціально немає жодного сенсу, так як будь-який прем восьмого рівня буде фармити більше, та й думаю гратися буде цікавіше. Ну і на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та пишіть коментарі, яку б машину ви б хотіли побачити у наступному відео. Дякую вам за перегляд, мирного вам неба, до зустрічі у наступних відеороликах.